Всім привіт, глядачі та підписники. Так, сьогодні продовжуємо обв'язку гідрострілки, під'єднання всього опалення. Так, на сьогодні у нас об'єм роботи. Я вже наживив насос на подачу на бак. Ну, воно було все, це залишається, нічого не переробляв з бойлером. А на зараз пообтяну і буду монтувати труби на опалення кухні. Так, на опалення під'єднувати будемо ці батареї. Тут такий робоча обстановка, все валяється трошки. Тут, де працюю, чисто, а збоку все лежить, щоб нічого не шукати лишній раз. Так що зараз починаю все виміряти, розмічати, відрізати, паять. Так що якось так. Далі включусь. Так. Запакував я трьохходовий клапан. Такої фірми у нас він. Зараз буду вже трошки зробив заготовок. Тут, тут перепакував. Це треба буде пообрізати ще, облагородити потім. Все я вже перепакував. І зараз буду паять. По місту треба підганяти, щоб на трубу не, не попадало, ніде не було ізгибів. Будемо зараз його спаювати, коротше, одним словом. Так що зараз починаю. Починаємо з маленького кусочку такої трубки. Будемо зараз паять подачу. У мене подача. Спочатку пряма і коліно припаюю, а тут буду дивитися вже, як іде, буде чи між трубами пустю, чи перед трубами, як буде тут совпадати.
Так, паяю, ось вже спаяв. Отакий шов. Паяю при температурі двісті п'ятдесят градусів. Тримаю п'ять, ну до шести там, ну рахую до п'яти, інколи до шести. І, і все. І з'єднуємо. Такий шов виходить. Паяю, це стара труба, але вона добра. Як можете бачити, це армірована стекловолокном. Скловолокном. Набагато краще, ніж, ну, мені особисто подобається вона більше, за рахунок того, що вона майже не має в неї теплового розширення. І плюс скловолокно, воно саме по собі підплавляється трошки. Також плавиться все і виходить гарний, ну, як на мене, шов. А це купив отаку трубу. Не було скловолокна у нас в районі. Армірована алюмінієм. Як можете бачити, вона вже зараз вона тонша. І мені вона менш подобається за рахунок чого, коли ти її плавиш, ну, сам алюміній не дає його файно тут заплавити. Ну, це моя особиста думка. Мені не, не так подобається. Але також тримає без питань. До цього стояло на котлові, на котлові байпас був за такої труби зроблений. Без питань працював. Бо тоді як робив, не враховував спочатку, купляли в місті, а потім купував цю трубу, ну, докуповував, тому що за байпас не думав, а потім згадав, що треба, щоб котел не плакав. Ну, воно працювало прекрасно, частину тепла поверталась в котел. Так що от такі справи на рахунок труби. Так що всю стару, що вирізав, і вичищаю, вимиваю, і на другий, даю їй друге життя. Це ж все оце, це всі трубки, це все ж воно старі трубки залишились. Я їх не міняв, тільки це уголочки, тройнички, це все нове. А все останнє вирізав по можливості. Так же ж і оце, чому ж з'єднувати прийшлось трубу? Ну, тому що не вистачало довжини.
Ну, але мені ця труба більш подобається. Так що паяю далі. Уже як буду спаяю з клапаном, це все вже покажу вам результат. Ну що, закінчив я монтувати опалення. Такий загальний вигляд все має. Уже провів тест. Ще тепла стрілка. Установив термоголовки. Одна і друга. Тут ще не вбавив, на всю стоїть. Система повністю прокачана, все чудово працює. Було підтікання з-під фі-, этого фільтра грязевика. Тут підтягнув трошки, все чудово. Зараз подалі відійду, щоб було краще видно. Отакий фон має у нас система опалення. Тут ще не прибрав. Це тільки закінчив. Так що дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити пальці вгору. Ставте дзвіночок, ще буде відео попереду, щоб не пропустити про ремонт кухні, котельні. Уже, можна сказати, наш ремонт на фінішну пряму, залишилось тільки тут розібратися ще трошки з проводкою. Ну, це буде вже в другому відео. Так що якось так.